Сьогодні поговоримо про те, без чого покаяння людини неможливе, і те, що допомагає нам побачити в кожній людині добро. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні уже середа четвертого тижня Великого посту, і ми продовжуємо з вами роздумувати над богослужбовими текстами. І я пропоную вам до роздумів наступну молитву. Гріхами перевершив я митаря, але не наслідував його покаяння, ані добрих учинків фарисея не виконав, а тільки наслідував його самохвальбу. Але ти, Христе Боже, що своїм надзвичайним смиренням на хресті принизив зухвальство диявола, віддали нас від попереднього лукавства митаря і від безумства фарисея, утверджуючи в наших душах те добро, що було в кожному з них, і спаси нас. Зверніть увагу на слова сьогоднішньої молитви «Надзвичайне смирення Христа». Ісус є надзвичайно смиренним. Яка це людина смиренна? Значить, смирення – це моральна чеснота, це така якість людини, якість, або точніше стан серця людини, яка визнає себе грішною і недосконалою, але відкривається на Боже милосердя. Коли говоримо про смирення, то важливо сказати також, чим смирення не є. Значить, смирення не є самокатуванням, самоприниженням і раболіпством. Чим є тоді смирення? Смирення – це здатність бачити себе в правді, не зациклюватися на своїх власних гріхах і відкриватися на Боже милосердя. Це здатність бачити не лише себе в правді, але також в правді іншу людину, дивитися на неї не з висоти, а знизу. Часто смирення плутають із безхарактерністю, із такою слабкістю. Але так насправді людина смиренна – це не людина слабка. Тому що для того, щоб бути в правді, для того, щоб сказати правду собі, признатися в правді, така людина смиренна мусить докласти вольові зусилля, щоб визнати, що я людина гріховна, я людина немічна, слабка. Тобто для цього також необхідно докласти зусилля. Тому, коли говоримо про смирення, то це не про слабкість, це, власне, про силу. Тому що лише сильна людина здатна признатися собі, що я людина недосконала, немічна. І лише сильна людина здатна признатися в своїх гріхах. На мою думку, сьогоднішню молитву, над якою ми роздумовуємо, писала людина смиренна. Зверніть увагу, як написана ця молитва. І про митаря, і про фарисея говориться як про добрих людей. Кожен з них мав в собі добро. І той, котрий був праведний і не каявся, і той, котрий був грішником, але каявся. Тільки смиренна людина могла побачити і в одному, і в другому добро. Власне, смирення є тим, що дозволяє мені побачити в кожній людині добро. Смирення – це є дар Божий. Його можна отримати лише той, хто просить про цей дар. Бог не хоче принижувати нас, але того, хто сам принижується, Бог вивищує. Господи, дай мені цей дар смирення, аби могти правдиво каятися і могти побачити добро в кожній людині.